І е, Іван Шкіндюк у нас в студії. Добрий вечір вам.
Добрий вечір
Ви є головою Верховинської е, районної ради.
районної ради.
Ми будемо говорити про дуже важливі речі. Е, насправді, ми так мали після сюжету про Любомира Гузара говорити про нього кілька слів, але в, поговорили про справи кримінальні. Тепер повернемося до розмови. Ви знали особисто е, блаженнішого Любомира Гузара. Е, тут навіть не можна якісь питання поставити, от скажіть щось про нього. Е, що ви відчули, коли він пішов?
Ну, ми зустрічалися з Любомиром Гузаром, і під час зустрічі від нього йшла така велика любов, така любов до людей, внутрішній стан блаженства, який не можна передати на словах. Тобто людина, яка жила з Богом, в якій жив Бог. Любомир Гузар – це велика втрата для українського народу. Він дуже багато зробив для України, для нашої нації, для визнання України. І взагалі він ніс любов. Він ніс любов і світло в світ. Чим більше буде таких людей, які будуть проповідувати життя з Христом, життя з любов'ю, життя, в результаті якого ми в світ будемо приносити світло, ясність, любов, злагоду, благополуччя. І не просто на словах говорити, а й своїм прикладом це показувати. А Любомир Гузар, він був такий.
Ми повертаємось до розмови. Іван Шкіндюк з нами в студії, він є головою Верховинської райради. От знаєте, ми завжди чули в Україні фразу «почуйте Донбас». Да? І всі якось розуміли, що там є певні проблеми, які треба вирішувати, цим жили, і так воно якось стало, що нібито от інших проблем немає. Ми ніколи не чули фразу «почуйте гірські райони України, почуйте Захід», тому що там люди зазвичай всі свої проблеми вирішують самі, за допомогою заробітків, за допомогою якихось інших речей, заробили, вклали. Але все одно, насправді, там є багато проблем, які повинна вирішити держава. Тепер в Верховній Раді поданий законопроект а, Народним фронтом про розвиток гірських районів. В чому там головні проблеми? Тому що насправді це стосується всіх, бо всі ми їздимо туди відпочивати, особливо взимку, і ми це все бачимо.
Ну, найбільша проблема гір – це є дороги, погані дороги. І тому цей закон України з змінами і доповнення до е, законодавчого акту про статус сільських населених пунктів, він просто е, дозволить виділяти додаткові кошти на розвиток інфраструктури, на розвиток дорожнього господарства, на розвиток освіти, медицини. Це не означає, що це буде закон е, так як е, дотаційний, що він буде просто витягати гроші з бюджету. Це просто зробить умови для того, щоб дані території розвивалися, щоб вони не були депресивні, щоб можна було закигнути е, додаткові інвестиції у цей край. Бо край дійсно хороший, край чарівний, е, край, в якому можна розвивати нормальну туристичну галузь. Е, Крім туристичної галузі, тут можна і розвивати і сільське господарство.
яке на даний час без допомоги, без інвестицій, власними силами вирішити не можна. І тому цей закон дозволить по-новому підійти до розвитку гірських населених пунктів.
А ще одна є проблема, в, ну це, я так розумію, він стосуватиметься і Прикарпаття, і Закарпаття, і Карпат, всіх оцих районів, так, які...
Так, він буде відноситися до двадцять п'ять, в Україні двадцять п'ять гірських районів. Це Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька області.
Ще є одна проблема, про яку теж тільки що згадав, бо ви говорили про проблеми і про можливі шляхи їхнього вирішення. Як можна вплинути на те, щоб Карпати не ставали голомозами, фактично, щоб не крали ліс? І які сьогодні масштаби, я думаю, що ви точно бачите і знаєте цю історію, які масштаби сьогодні, ну, вивезення ось лісу кругляка з України? І чи є якась хоча б спроба боротьби і того, щоб це припинити?
Ну, на даний час е, заборонено вивозити ліс-кругляк за межі України.
Ну, на папері.
І, і причому хочу сказати, що зараз в основному це підприємства, які займаються в лісопереробній галузі, вони в основному пилять на дошки. Але це теж фактично сировина. Тому ми повинні е, все робити для того, чому і цей закон, щоб зараз затягати інвестиції, щоб можна робити глибоку переробку в нас на Україні. Це створить і робочі місця, ну і плюс до того ми не будемо реалізовувати сировину, а будемо вже реалізовувати готові продукції. Це будуть і прибутки, і зарплата, і зайнятість.
Але ж всі ж от журналісти, хто не їздить на Західну Україну, бачать ці е, потяги, які туди їдуть, стоять на е, вокзалах і везуть цей ліс. Це хто його взагалі? Ну, і Гройсман про це каже, всі кажуть, що є проблема, ніхто не знає, як її вирішити.
Ну, проблема е, вирішується просто. Просто треба інвестиції, щоб зробити нормальні переробні підприємства у нас на Україні, зокрема там, де є сировина, і відповідно, якщо буде попит на сировину нашого українського товаровиробника, відповідно, вона і нікуди не буде возитися.
Угу.
Вона буде тут перероблятися, це і робочі місця, це і зарплата, ну і це розвиток інфраструктури і всього.
Буквально на сорок секунд ще останнє запитання. Чи є очікування і побоювання, що після запровадження безвізу, от вже там буквально за менше ніж за два тижні запрацює безвіз, більше мешканців Західної України поїдуть на заробітки, ну, зокрема в Польщу, там, в інші країни Західної, Центральної Європи?
Ну, на заробітки їдуть ті люди, які е, хочуть заробити, які не мають тут е, роботи, не мають робочих місць. Тому треба створювати у нас на Україні робочі місця. І я думаю, що це нема проблеми в цьому, що є безвіз. Це, наоборот, є плюс. Але просто треба з нашої сторони треба працювати над тим, щоб були нові робочі місця, щоб люди могли гідно у нас на Україні заробляти, І, відповідно, будуть забезпечені сім'ї, будуть забезпечені родини, і не буде...
Тобто навряд чи воно з, е, буде більше число заробітчан, які поїдуть. Тобто хто хоче, то він і так їде без всяких там безвізів і різних речей.
Ну, е, ну, будемо говорити щиро відверто, що, можливо, трошки буде більше число, але ми цього не повинні боятися. Ми повинні все робити для того, щоб створювати робочі місця і створювати належні умови для того, щоб наші люди могли заробляти в нас на Україні. І причому мати гідну заробітну плату.
Дякую, що приїхали. Дякую, що завітали до нас. Іван Шкіндюк, він є головою Верховинської райради, був гость нашої студії.